Привіт, друзі! Класний суботній ранок. Вийшов, оце зараз сніжок нападав. Дивіться. О, вийшов, хочу трохи почистити. Це, я думаю, десь е, третій раз за цю зиму, що я мушу почистити сніг у себе на задньому дворі. До речі, дякую всім, хто підписався на мій канал. Не забувайте ставити лайки і дивіться, багато людей переживає, і я теж переживав до того, як потрапив у Канаду, бо я не дуже сильно люблю зиму, я більше люблю літо, не дуже сильно люблю їздити по снігу. Я пару років назад потрапив в аварію в Польщі, розбив авто, перекинувся, так що я не дуже люблю сніг. І от я дуже переживав, що в Канаді буде багато снігу. Але виявилось, що? Виявилось те, що не вся Канада така, як Манітоба. О. Не вся Канада така, як Манітоба. От е, коли ви бачите фотографії, там відео з такої холодної засніженої Канади, ви, скоріш за все, бачите ці відео е, з певних провінцій Канади, таких як Саскачеван, Манітоба, Альберта, е, Північне Онтаріо, десь звідти. Там реально півроку зими, дуже багато снігу, от як він нападає, і може отак і всю зиму лежати. А в таких провінціях Канади, як е, е, Нова Шотландія, е, частково Нью-Брансвік, е, Південне Онтаріо, Південний Квебек, сніг може випасти. І як навіть порівнював на сайті погоди, погода може бути така сама, як там в Києві, в Полтаві, приблизно така сама, як на Західній Україні. Тобто сніг випадає, полежить кілька днів і починає танути. Наприклад, оцей сніг випав вночі і вже починає танути, він вже крапає. І в основному зима, більше, більша частина зими, коли снігу немає. І тільки є от окремі тижні, коли випадає сніг, полежить кілька днів і тане. Різниця клімата Канади і України більше ви її побачите навесні. Весна дуже відрізняється, тому що, наприклад, тут в Новій Шотландії на три-чотири тижні вона затягується. Тобто вона наче починається в березні, вже нема такого холоду, як в лютому місяці. Але порівняно з Європою, тут все пізніше починають розкриватися листочки, квіти починають квітнути трохи пізніше. І все починає отак затягуватись, вже починає квітень буде як березень, травень буде як квітень, а червень, так коли вже буде таке, вже буде спекотне літо, в Європі червень буде як травень. І ви це все відчуєте. Але це я кажу, це тут, в Новій Шотландії. Тому що в інших провінціях Канади, звичайно, все по-іншому. Але якщо що стосується зими, то не така вона тут і страшна. Абсолютно звичайна зима. Всім дякую, до нових зустрічей!